Всім привіт, друзі, з вами Вадим Довченко, додаткові матеріали до теми жертви 6, 7, 8 відеоуроків. Сьогодні розглядаємо партію Арона Німцовича проти Алапіна, яка була зіграна в 1914 році. Ось білим грав Арон Німцович, була зіграна партія в Санкт-Петербурзі. Отже, Е4, Е6, ось бачите, така от цікаво, ілюстративно показано, чому от грали Е6 класики, тому що захищалися від атаки на пішак F7. Ось, ну і грається таким чином французький захист. Тепер от слон С4 не проходить, тому що там сильний хід D5. Ну, але тут непогано можна грати D4, спокійно захоплюємо центр, французький захист саме так весь і приймається. Кінь С3, до речі, дуже древній варіант, і взяття не настільки хороше. Зараз говориться, що все ж таки пішак вперед, можливо, посильніше, тому що на взяття можна взяти пішаком, і там нулі практично. А якби отак от побив Алапін, нічого страшного б не було. Ось, проте він побив конем. І тут же певна маленька неточність. Кінь виходить далі на F3, ось. Просто ми центрального пішака розміняли, і в нас цей пішак в центрі наш на D4 сильніший, ніж пішак на E6. Ось така от проста логіка, чому так не можна робити. Отже, пішак вперед, віддаємо все. Зараз от побачите, як матеріал будуть віддавати за темпи білі. Взяли, взяли. Ну, от ідея, бачите, вивести коня, досить така цікава. Ну, зараз, по-перше, не віддали, от що цікаво, зараз ще не віддали ніяких от фігур. Білі ферзь став в центрі, що не є дуже хорошим ходом. Чому? Тому що ферзь на початку не дуже добре, коли приймає участь в атаці. Ну і тут можливо було десь зіграти пішак вперед d5. Ідея ось така проста. Якщо кінь відскакує, б'ємо спочатку ферзя, а потім кінь йде на а6 і захищає цей пункт, щоб не було ніякої вилки. Ось, ну такі от ідеї були, вони були правильні. Ну, тут, бачите, зіграв відразу Алапін хід А6, для того, щоб кінь не міг скочити сюди. Проте, подивіться, який просто поганий розвиток у чорних, і вони зараз за це будуть відповідати. Отже, б'є ще й пішака Алапін, що цікаво, дивіться. Ну тут, звісно, Німцович діє таким принципом дебютним, він розвиває фігури, ось, хоче зробити або 2 нулі, або забрати ферзя ще 3 нулі зробити. Ну, ідеї досить прості, ось, на напад коня можна вже назад конем відійти на F3. Але в розвитку видно, що білі набагато швидше все ж таки справились, і зараз почнуться, якщо ми порахуємо по темпам, то в нас тут 1, 2, 3 темпи, ну і не можна сказати, що ферзь вийшов, це такий корисний темп. Ось, три темпи зіграно, а в чорних, ну, якихось там бідових два пішака. Ну, неможливо це порівнювати, тому що тут вийшли реально три фігури вже на атакуючі позиції.
Ось ферзь ще відходить. І пішак вперед. І давайте тепер подивимося. Отже, не вистачає. Дивіться, ще один темп потратив Алапін, що цікаво. Зараз сходив пішаком вперед цим самим. Ну і в чорних тут, якщо ви побачите, просто, ну, окей, я не можу назвати ферзь, що це вийшов з темпом. Давайте в білих порахуємо 4 темпи. Ось в чорних лише 2, отже, вже за пішака вони точно той темп мають. Ну і тут вирішив ще й пожертвувати за ще один темп цілого конячку. Жертвує коня, ось, але що ж тут замислив Аарон Німцович, хто вже побачив, ну тут просто вже виграш. Зберегти цю партію, врятувати цю партію неможливо, отже, жертвуємо коня, але король завис в центрі, фігурки не розвинуті, ось, побили слоном. І, на жаль, біда ось тут і не зрозуміло, як до кінця. Можливо, можна було десь зіграти слоном, що цікаво, проте... Цікаво, тут же ж є напад просто на ферзя десь побити. Ну, напевно, це була хорошою ідеєю, на мою думку, що це все ж таки десь вивести слона була ідея непогана, проте те, що, ну, як ж тут грати, да, так як комп'ютер рекомендує, кінь, ферзь ще кудись рекомендує, що цікаво, ну, проте вирішив вивести коня і відразу атакувати цього слона. І вам потрібно зараз буде відгадати правильний хід, який зробив Аарон Німцович. Ось, він пожертвував матеріал, але король стоїть в центрі, ну і ті темпи, які зробили чорні, не можна навіть врахувати. Чесно кажучи, вони навіть не піддаються цій калькуляції, що два темпи за пішак, а ви зараз роздумуєте над позицією, який хід зробив Аарон Німцович. Який хід зробив в цій позиції. Хід був зроблений в слон F6. Прекрасний хід, тому що бити пішаком не можна, ферзем. Якщо ми б'ємо ферзем, ось, ну, взагалі, якщо ми його не б'ємо, звісно, там дуже буде швидкий неприємний мат. Ну, якщо ми там відразу слоном сходимо, то тут просто може бути взяття, просте, шах, дивіться, який, доводиться бити, і потім ось так шах, побили, і мат. Ось, ну це просто так для перевірки. Ну, а що ж тут робити? Ну, доводиться бити ферзем, якось прикривати її клітиночку на D8, ну, але тут така сама комбінація. Спочатку шах, слон Е6 вже не рятував, тому що там така зв'язка, і мат, дивіться, якщо слон піде на Е6, мат просто в один хід. А якщо слон Е7, кінь Е7, звісно, мат ферзем на останню лінію. Ферзем закриватися, напевно, потрібно було якось, хоча як навіть і ферзем закриваємося, шах, взяли, взяли і мат. Ось, друзі, ну нічого не рятувало, як ви бачите, неможливо тут було вже нічого зробити. Не знаю, кінь назад повертається, мат. Ну, давайте ще слон подивимося. Так і зіграв, до речі, Алапін. Ось останній хід, який тут можливий, це от зіграти слоном. Так, що мені не подобається, як воно.
Як воно зіскочило. Що зараз все повернемо на місце, друзі. Ну, останній хід, який зіграв Алапін, ну і тут, звісно, така сама комбінація. Пішла, взяли, взяли, ну і мат в один хід. Хоча. А там ж Алапін, що цікаво, що відійшов королем. Ну і тут після того, знову ж таки, давайте знайдемо ще один хід. Що цікаво, що після шаху б'ємо, ставимо турою мат. Ось. Ну, от така от партія цікава, чесно кажучи, вона дуже, дуже гарно показує. Можливо, не до кінця правильно з цієї з формули виходячи, так, два темпи за один пішак. Проте вона дуже гарно ілюстративно показує те, що король в центрі, як можна схопити короля в центрі, як можна просто-напросто пожертвувати фігуру. Фігуру і пішака пожертвували в дебюті, і вже просто, ну, неможливо ніяк нічого зробити, можна програвати там, ставити ферзя, програвати просто якість, розвивати фігуру. Це єдине практично, що можна було зробити. Ще якось там, не знаю, шах слоном, не знаю навіть, чи проходив. Ось, ну, але суть в тому, що, ну, от вибратись з такого вже неможливо. Ось така от, друзі, цікава партія, безсмертна партія Арона Німцовича проти росіянця Алапіна. <laughs> Добре, всім всього хорошого, друзі. До побачення.